Тут, біля легендарних золотих воріт, минулого року ТСН вела спеціальний випуск, присвячений 30-й річниці незалежності України. Біля головної брами стародавнього Києва ми говорили про сучасну історію, наші досягнення, будували плани, тобто все те, що Росія захотіла зруйнувати в одну мить. Але ми віримо в перемогу, тому знову і на цьому майданчику, зокрема, будемо говорити про наші плани і про те, як пишаємось Україною і українцями. І просто зараз хочу представити вам одного з новітніх героїв Андрій Покраса поряд зі мною. Йому лише 15, але задля того, щоб зупинити російську навалу, хлопчина був готовий ризикувати життям і фактично допоміг нашим військовим зупинити наступ на Київ. До села, де жив Андрій з батьками, неподалік Макарова, величезна колона окупантів підійшла вже за кілька днів після першої атаки 24 лютого і Житомирською трасою прямувала на столицю. Українські захисники намагалися затримати ворога, але побачити всю техніку із землі, щоб завдати удару, було важко, тож військові просили підтримки у місцевих. Андрій мав коптер і, не вагаючись, зголосився допомогти. Через те, що його коптер був звичайний для подорожей, підходити до позиції ворога доводилося дуже близько. Координати Андрій та його батько передавали нашим військовим. І ось так кілька тижнів, іноді по кілька разів на день і навіть вночі родина виходила у поле спостерігати за ворогом.
Андрій Покраса.
А уже зовсім недавно наш юний розвідник отримав нагороду від президента і справжню форму рятувальника від міністра внутрішніх справ і керівника надзвичайників. Андрійко, у ці важкі часи кожного українця відчуваєш як рідного, можна тебе обняти як одного із захисників Києва. Дякую тобі, дякую тобі дуже, тобі і батькові.
І вам дякую, що запросили.
Скажи чесно, бувало страшно в той час, бо росіяни вони ж могли вичислити, хто здає позиції, і навіть вбити.
Так, було дуже страшно. З'являлись тоді ж відео з Бучі, з Ірпеня. І ну, дуже страшно було. Але нас було дуже важко вичислити, тому що я перепрошивав дрони і ну, набагато важче було нас вичислити. Тому ми були в максимальній безпеці на той момент.
Ну, і я знаю, що військові подарували тобі свій безпілотник, який прострілював аж на 14 кілометрів, для того, щоб краще можна було бачити. Ти зараз приніс дрон сюди. Це той самий чи якийсь інший?
Ну, це, на жаль, не той самий. Той дрон я віддав.
А покажи трошки, він зовсім маленький виявляється, а такий дієвий.
Так, він маленький і дієвий тим, що він дуже повільно розряджається, доволі далеко літає і він дуже тихенький за розміром. А цей дрон, який мені подарували Збройні сили, я далі передав волонтерам. Ну, бо я вже не допомагаю особливо, а людям, які він треба, ну, він їм більше потрібний.
Що говорила тоді про ваші походи мама? Вона взагалі знала, як ви ризикуєте?
Так, вона знала, вона, звичайно, за нас хвилювалася, але вона зрозуміла, що якщо ми цього не зробимо, то ніхто цього не зробить.
Що для вас тоді було найважчим в той час? Ви ж і вночі виходили теж, я знаю, вдень, і вночі кілька разів за добу.
Найважче, так, вночі, вдень, дуже рано виходили. Ну, найважче в той момент було справлятися з цими емоціями, коли ти розумієш, що колони, які з людьми, які тебе хочуть вбити, зовсім недалеко, кілометр, півтори. І ти їх відслідковуєш, щоб знищити, і це, ну, дуже важко було.
Ну, я знаю, що ви і землякам своїм допомагали виїхати, підказували, де безпечніше, да, бачили згори.
Ну так, ну, ми місцеві, ми повинні були теж допомогти. Ми на той момент допомагали всім, чим могли, тому так.
А земляки здогадувалися, звідки у вас така інформація?
Ні, ми тримали все в секреті, тільки Збройні Сили України знали про нашу роботу з татом. Ну, тому що ми не знали, хто може бути диверсантом і так далі. Тому краще було.
А коли ви самі виїхали з села?
Ми виїхали 5 березня, коли нам тероборона повідомила, що йде декілька танків в наше село проїздом, але ну, і ми вирішили не ризикувати і виїхати з села.
Як ваш будинок, він зберігся? Де ви мешкаєте зараз?
Так, з будинком все добре, до сусідів зайшли диверсанти, але, в принципі, все обійшлось.
Ви повернулися додому?
Так, вдома все добре.
Андрійко, ну і після такого фактично старту військової кар'єри, я б сказала, і що ти плануєш далі? Будеш якось розвиватися в технічному плані?
Так, я планую розвивати безпілотну техніку в Україні і взагалі просувати економіку за допомогою безпілотних апаратів.
Дякую, сонечко, тобі. Ще раз хочеться обніматися. <laughs> Дякую, спасибі.
І вам дякую.
Вітання всій твоїй родині, бо саме завдяки таким підліткам і дорослим Україну не здолати. І я знаю, що про таких же нездоланних людей будемо говорити сьогодні і далі. Передаю слово зараз своїм колегам Наталі Мосійчук і Святу Гринчуку. Вони працюють у метро.